Величезне вітання! Минулі відео, присвячені скандинавській кіноіндустрії, вам сподобались, тому сьогодні я пропоную вам переглянути ще одну добірку кінострічок та серіалів зі Скандинавії. Чекатиму на вашу підтримку у вигляді коментарів, вподобайок та підписок, адже це допоможе каналу розвиватись. Також не забувайте пропонувати свої ідеї для наступних відео. Також хочу попросити вас перейти у спільноту на Ютубі і проголосувати під останнім опитуванням. Я буду дуже вдячний. А зараз заряджаємося наповно і поїхали. Дівчина з тату дракона. Історія журналіста Мікаеля Блумквіста, який опиняється вплутаним у таємницю, що триває десятиліттями, коли його наймає Генрік Вангер, багатий промисловець. Мікаель отримує завдання розслідувати загадкове зникнення племінниці Генріка, Гаррієт, яке сталося багато років тому на відокремленому острові родини Вангерів. Заглиблюючись у справу, Мікаель розуміє, що родина Вангерів приховує великі таємниці і що зникнення Гаррієт – лише верхівка айсберга. Вирішивши розкрити правду, він звертається по допомогу до Лізбет Саландер, висококваліфікованого хакера з непростим минулим і гострим розумом. Разом вони формують малоймовірне партнерство, пробираючись крізь павутиння таємниць, корупції та насильства, що пронизують історію родини Вангерів. Ілюзія втечі. Стіне – романістка-початківець, її чоловік Тейт – радіоведучий, і їхній син Немо, якому зовсім недавно виповнилося 5 років, наважуються круто змінити життя. Вони переїжджають на рік у лісове село, де немає ні сусідів, ні зв'язку, ні інтернету. Це має дати їм усім ковток свіжого повітря в прямому і переносному сенсі. Стіне допише роман, Тейт закінчить подкаст, а Немо побачить світ за межами Копенгагена. До того ж, подружжя на межі розлучення через зраду, і це шанс усе виправити для них. Після кількох днів життя на новому місці сім'я розуміє, що вони тут далеко не одні. Здається, в окрузі оселилися люди до дивного схожі на них. Кларк. Серіал, який заснований на правді та брехні, розповідає про життя Кларка Олофсона, сумнозвісного гангстера з Швеції, який розпочав свою злочинну кар'єру в 1960-х роках, ставши одним з найбільш неоднозначних і суперечливих особистостей в сучасній історії країни. В 1973 році, відсидівши у в'язниці, Кларк та його приятель Ян Вольсон вирішують пограбувати банк. Вони беруть в заручники декілька людей та під час пограбування встигають покорити їх серця завдяки харизмі та ексцентричності. Після пограбування злочинців затримують, а заручники звертаються до правоохоронних органів з проханням пом'якшити покарання для грабіжників. Саме Кларк Олофсон став натхненником терміну «Стокгольмський синдром». Рагнарок.
Події серіалу відбуваються в маленькому норвезькому містечку Едда. Головний герой на ім'я Магне, підліток із дислексією, повертається до Едди разом із матір'ю та братом Лоріцом. Багато років тому, після смерті батька, сім'я виїхала з міста, а зараз повертається до сімейного будинку. Матір Магне запросили працювати бухгалтером на промисловій фабриці місцевого магната Ютула. У перші ж хвилини перебування в місті Магне зустрічає на дорозі загадкову жінку, яка на повну несподіванку юнака наділяє його божественними здібностями. У новій школі Магне потоваришував з місцевою екоактивісткою Ізольдою, яка намагається звернути увагу громадськості на екологічні проблеми міста. Вона впевнена, їхня Едда задихається, льоди в горах тануть, а флорі та фауні завдається непоправної шкоди. І все це відбувається з вини міського заводу, яким керує сім'я Ютулів. Незабаром після знайомства Магне та Ізольди дівчина загадковим чином гине в горах. Незважаючи на те, що всі списали те, що трапилося, на нещасний випадок, Магне відчуває, що в цьому якимось чином замішаний Ютул. У міру того, як здібності Магне розвиваються найнесподіванішим для нього чином, на нього лягає все більше відповідальності за майбутнє міста. Сам підліток ще не знає про це, як і про те, що сім'я Ютулів непрості смертні. Прибульці з минулого. Події серіалу починають розгортатися в Осло. Саме тут почали раптово з'являтися невідомого походження спалахи світла, і вони стали причиною того, що в сучасний світ почали просочуватися люди з дуже далекого минулого, з кам'яного століття, століття вікінгів, а також люди з 19 століття. Вони без поняття, як опинилися у 21 столітті, намагаються як можуть пристосуватися в ньому, деякі намагаються знайти спосіб повернутися у свій час. Хоча є й такі, які все ж змогли влитися в сучасне колективне суспільство і навіть влаштуватися працювати в поліцію. Це було 5 років тому. А тепер наші детективи взялися за розслідування смерті невідомої жінки зі стародавніми татуюваннями, знайденої на пляжі. Слідчого Ларса Гааланда поставлено на чолі розслідування, а напарником у нього став вікінг Альфхільдір Енгінсдоттір, у минулому в 11 столітті войовниця. На межі світів. Головна героїня цієї картини є особливою жінкою. Незважаючи на те, що вона ще молода, вона є володаркою особливого дару, який не підвладний іншим. Героїня своїм нутром відчуває тих людей, які приховують навіть найменші речі.
В один із днів вона зустрічає незнайому людину, яка відрізняється від усіх інших людей, з ким їй вдавалося поспілкуватися. Його думки, а також емоції абсолютно закриті для цієї жінки, вона не може прочитати його. Ця ситуація викликає в ній змішані почуття, адже це унікальний випадок. Жінка ще не знає головного, саме цій людині визначено змінити її долю назавжди. За допомогою таємничого незнайомця головна героїня розуміє, що вона перебуває на кордоні між різними світами. Валандер. У передмісті шведського міста Іштад на очах інспектора Курта Валандера відбувається самогубство. Як очевидцю і одному з найкращих детективів йому ж і доручають розслідування. Хто вона і що привело її до такого моторошного кінця? Комісар Курт Валандер – провінційний не першої молодості поліцейський інспектор, більше навчений життєвим досвідом, ніж професійним, керує командою поліції, що розслідує всі справи в місті. Він одержимий роботою і бачить свою місію у зменшенні зла на землі. Валандерівські детективи, як пише шведська преса, є найкращими предметами шведського експорту, не враховуючи збірні меблі. Полювання. Головний персонаж – чарівний, привітний чоловік на ім'я Лукас, який мешкає в маленькому містечку у Данії та працює вихователем в дитячому садку. Нещодавно він пережив болісне розлучення, але зумів оговтатися і завести нові стосунки, а також налагодити спілкування з сином-підлітком Маркусом, який вважає за краще жити з батьком, а не з матір'ю. Нарешті життя Лукаса налагодилося і все йде добре, але саме в цей момент одна з дівчаток дитячого садка, Клара, розповідає директору садка щось важливе про Лукаса. Дівчинка заявляє, що вихователь чіплявся до неї. Слова дитини викликають паніку і скандал у місті, а Лукас стає справжнім ізгоєм, на якого відкривають полювання розгнівані батьки. Життя людини руйнується, як картковий будиночок, але ніхто не замислився над тим, що, можливо, Лукас невинний. Друзі, я вдячний кожному з вас, хто додивився це відео до кінця. Я буду вдячний за ваш зворотній зв'язок під цим відео. Якщо у вас є кінострічки, які не увійшли в цю добірку, обов'язково діліться. Я читаю всі коментарі, тому буде цікаво. Ну а хто нині має можливість підтримати мене гривнею, для тих я залишу посилання в закріпленому коментарі під відео. Дякую кожному за перегляд, сподіваюсь, добірка вам сподобалась. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.